Оце стоїть 100 гривень кілограм.
За такою ціною Петро Семироз продає молоду картоплю на центральному ринку у Чернігові. Привіз її із селища Березна. Вирощує самостійно, використовуючи агроволокно, за добрива гній. Каже, в середньому за день продає 10 кілограмів.
Людей грошей немає. Беруть, ну, все у гроші упирається.
На ринку людям також пропонують молоду картоплю, привезену з Одеси. Продавчиня Наталія говорить, почали її реалізовувати 2 тижні тому.
Крупненька 65, а середня 75. Були по 100, була по 120. Трішки почала знижуватись ціна.
Ми запитали у людей на ринку, чи купують вони молоду картоплю та як реагують на ціни.
А як ви думаєте її виростить, а якщо в своїх умовах її ростить? Її треба посадити, треба зорати город, треба на город вивезти щось, щоб вона росла. Я теж жила в селі, я теж її <laughs> ростила, пробачаюся, але так, вона так повинна і коштувати, тому що це людський труд.
75 гривень ще можна подумати, а за 50 уже зараз би купила.
Поки що не їмо молодої картоплі.
Чекаєте своєї? Так. Молоду картоплю на своїх полях у Лукашівці вирощує і фермер Григорій Ткаченко. Під неї виділив 25 соток. Засадив сорт «Рів'єра». Говорить, першу картоплю куштували з родиною 18 травня. На продаж планує викопувати з червня.
Зліва знаходиться поле з картоплею ранньою, яка була вкрита агроволокном, і де ми вже маємо врожай, а справа знаходиться картопля, яка практично в один і той самий час була висаджена. Картопля зав'язала нормальну кількість бульб, це в межах там 10-12 бульб, але великий розмір бульб мають 2-3 картоплини. Решта картоплин треба ще підрости.
Григорій Ткаченко говорить, агроволокно, під яким була картопля, врятувало рослину від заморозків.
Ми нараховували близько 5-6 днів, де були відчутні морози. Агроволокно дає змогу утримувати, створювати мікроклімат всередині під накриттям. Агроволокно пропускає вологу, але зберігає тепло. І це пришвидшує ріст і розвиток картоплі.
Фермер прогнозує, ціна на молоду картоплю почне спадати найближчим часом.
На сьогоднішній день це є до сотні, але я ж вже хочу сказати, що кожен день іде наростання бульби, але кожен день іде падіння ціни. І тому, я думаю, за рахунок таких підприємств, таких господарств, як наше, за рахунок привозу картоплі з південних регіонів, щоденно буде ціна падати на ринку, і вона, я думаю, що там десь на початок червня вона буде в межах там, ну, 40, ну, можливо, 50 гривень.
Основний збір врожаю у цьому господарстві планують розпочати з вересня.
Зараз ви бачите вже майже 100% сходи, чітко сформовані ряди, чітко сформована гряда.
От, картопля знаходиться в задовільному стані, їй всього достатньо на сьогоднішній день. Дякуючи Богові і в першу чергу дякуючи ЗСУ, що дають нам можливість працювати у цьому напрямку, то ми зберемо на осінь, я думаю, що в межах 40 тонн з гектара.
Як розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний, фермерське господарство «Напорівське», яке належить Григорію Ткаченку, першим зібрало врожай молодої картоплі на Чернігівщині. Найближчим часом до збору долучаться і інші аграрії області. Загалом цьогоріч фермери засадили картоплею майже 64 тисячі гектарів землі. Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.